Традиційно цієї години в ефірі телекомпанії «Візит» інформаційний випуск новин. Говоримо про події 805-го дня війни. Під прицілом нашої уваги події життя Кременчуцької громади. Вітаю усіх наших незламних телеглядачів. І у цьому випуску ви почуєте про таке. Правий берег Кременчука та довколишні села тимчасово залишаються без світла. У Кременчуцькій РВА розповіли про наслідки масованої російської атаки. 8 травня – Всесвітній день пам'яті та перемоги. Як після нічної атаки кременчужани вшановували пам'ять тих, хто віддав своє життя у боротьбі з агресором. Про ці та інші події вже готові поділитися із вами наші журналісти. І спершу до головного. У ніч на 8 травня російська армія запустила по території України 76 повітряних цілей. 59 з них сили протиповітряної оборони збили, повідомили у прес-службі повітряних сил ЗСУ. Під прицілом російського агресора був і наш регіон. Зокрема, у Полтавському районі вибухи почали лунати близько першої ночі, а у Кременчуці о 4:38. Нічну атаку на Полтавщину прокоментував і керманич ОВА Філіп Пронін. За його словами, основну частину повітряних цілей відпрацювали сили протиповітряної оборони, проте є влучання в енергетичний об'єкт у Полтавському районі. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Водночас, як повідомив голова сусіднього з нами Світловодську Андрій Малійський, внаслідок нічної атаки у Світловодській громаді руйнувань зазнали приватні будинки, гаражі, а також об'єкт критичної інфраструктури та високовольтні лінії. Внаслідок чого без електроенергії залишився правий берег Кременчука та довколишні села. Як повернути людям світло, сьогодні зранку вирішували на засіданні в Кременчуцькій РВА. Через ситуацію, яка склалася після російської атаки, зокрема пошкодження критичної інфраструктури та високовольтних ліній в сусідній із нами Світловодській громаді, на правобережжі Кременчука та в довколишніх селах повторилась історія із блекаутом. Як повідомили під час наради енергетики, пошкодження від атаки серйозні.
Обладнання компанії. Ця лінія на сьогоднішній, на сію минуту, на цей момент знаходиться в досить складному стані після обстрілу. Вона і на цей момент вона може відключитися в будь-яку хвилину.
Аби повернути громаді нормальне електроживлення, зі слів енергетиків, у найкоротші терміни необхідно провести комплекс аварійно-відновлювальних робіт. Відтак людям необхідно з розумінням віднестись до певних незручностей упродовж сьогоднішнього та завтрашнього днів.
Прошу це рішення комісії затвердити для виконання робіт з повністю знеструмленням правобережної частини міста і сіл Кременчуцького району до мережі Кіровоградської області сьогодні з 13 години до 17 До 17 години буде виконано перший етап ремонтних робіт, який дозволить пройти нам ніч в разі відсутності небезпеки більш-менш нормально.
До 17.
Завтра основний вид робіт з 5 ранку і до 15 години.
Зокрема, аби провести ці роботи швидко, енергетики запросили у влади Кременчука автовишку. Водночас, зі слів пана Петруся, терміни виконання робіт орієнтовні, з урахуванням певних обставин.
До того ж, прошу усім відомствам забезпечити безперебійне електропостачання критичних об'єктів, наскільки це можливо. Ми будемо намагатись виконати ці роботи якомога швидше. Якщо буде це завтра раніше, буде раніше. Але зважаючи на те, що завтра 9 травня і ворог може все робити для того, щоб показувати свої м'язи, можуть бути повітряні тривоги і виконання робіт в досить небезпечній ситуації може бути відкладено на період відсутності бригади на робочому місці, ми взяли такі терміни. В разі, якщо буде дозволяти робота, ми виконаємо ці роботи швидше.
У свою чергу, вже віцемер Кременчука Іван Москалик пообіцяв доставити автівку енергетикам вчасно та зазначив, що на правобережжі на підприємствах критичної інфраструктури ситуація контрольована.
Ті генератори, які ми маємо в наявності сьогодні на комунальному підприємстві, які забезпечують мешканців правого берега, про який ми зараз говоримо, комунальними послугами, мається на увазі там водоканал, теплоенерго, вони вже перебазували генератори, ті, які мобільні, і підготували, бо вони у нас готові генератори, ті, які стаціонарні на наших КНС-ках, на наших інших комунальних об'єктах до роботи. Тому, в принципі, ми Да, зробили запас паливо-мастильних матеріалів на інші випадки.
готові.
Також на нараді в КРВА було прийнято рішення направити листи щодо необхідності забезпечення безперебійного живлення вишок мобільного зв'язку, а також відкоригувати графіки роботи заводів та магазинів. На поготові мають бути і пункти незламності. Водночас, як повідомили в Кременчуцькій РВА, сьогодні буде здійснено аварійний скид води на Кременчуцький ГЕС. Через це спостерігатиметься підняття рівня води у Дніпрі. Сьогодні в Україні, так само як і у світі, відзначають День пам'яті та перемоги. Відповідний проект закону Верховна Рада ухвалила 29 травня 2023-го. До цього в Україні 8 травня відзначали День пам'яті та примирення. Друга світова тривала 6 років, забравши за різними оцінками від 50 до 85 мільйонів життів.
Сьогодні українці, як і майже 80 років тому, платять надвисоку ціну у боротьбі вже із рашистським злом. Пролунало сьогодні біля меморіалу «Вічно живим». Детальніше про те, як кременчужани вшановували жертв Другої світової і героїв сьогодення у сюжеті моєї колеги.
За лічені хвилини 9 ранку біля меморіалу «Вічно живим» вишукується нечисленна громада із представників міської і районної влади та громадськості. Серед присутніх і ті, хто пройшов горнило Другої світової у ранньому дитинстві.
Я народився в 41-му році, через місяць після початку війни. Батько воював, всі родичі воювали. От. Мені самому прийшлося участвувати. Був в Південній Африці, в партизанській бригаді.
У Кременчуці спогади про війну із нацизмом бережуть 16 фронтовиків із інвалідністю. На всю Полтавщину таких налічують 108 чоловік, багатьом близько 100 років і навіть трохи більше.
Це дуже серйозне покоління, яке відстояло, відбудувало потім таку страшну трагедію після 4 років війни. Так що я вважаю, що треба пам'ятати, поки ми живі, поки пам'ять про тих людей, про батьків, про родичів, про все покоління те, яке дійсно вистрадало.
Єднаючись у скорботі зі всім цивілізованим світом, пам'ять десятків мільйонів жертв Другої світової вшановують хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Кожен восьмий загиблий у жорстокій бійні із нацизмом українець. За роки Другої світової полегло 4 мільйони українських військових і понад 5 мільйонів цивільних. Кременчук увійшов до трійки найбільш зруйнованих під час війни міст СРСР.
На цьому місці існував один з п'ятьох фашистських концтаборів для радянських військовополонених, розташованих у нашому місті. За 2 роки їх існування у Кременчуці було розстріляно та закатовано 97 тисяч в'язнів. Це навіть більше, ніж у горезвісному Бухенвальді – 56 тисяч за 6 років.
Не сработало.
Сьогодні з усім цивілізованим світом, згідно указу президента України, який об'єднав 8 і 9 травня в одне свято, День пам'яті і перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, ми шануємо пам'ять всіх наших ветеранів, воїнів, які полягли в той складний для нас час. Також ми сьогодні всіяко допомагаємо нашим воїнам, які боронять і зараз нашу країну. І для того, щоб наша перемога була неодмінною, ми повинні бути всі разом. Тому я хочу побажати всім нам єдності, мужності і незламності духа. З Днем пам'яті та перемоги в Другій світовій війні.
Діючи за гітлерівськими кальками, росіяни так само вероломно повітряними бомбардуваннями вдерлися на наші суверенні території. Жертвами рашизму за 8 років неоголошеної війни стало близько 60 кременчужан. За більш ніж 2 роки неприхованої агресії РФ – майже 200. У День пам'яті та перемоги над нацизмом вже на Свіштовському кладовищі кременчужани вклонилися полеглим у російсько-українській війні захисникам і захисницям, поклавши квіти до меморіальної стіни на Алеї Слави та до могил загиблих земляків.
І у продовження ще одна інформація, без якої цей випуск точно був би неповним.
Аби обговорити питання створення мережі фахової освіти у Кременчуці та районі, представники громад, департаментів освіти сьогодні зібралися у стінах військ адміністрації. Розповідати про своє бачення мережі академічних ліцеїв приїхало обласне керівництво. Серед них заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко та керівник обласного департаменту освіти Євген Кончаковський. Освітня реформа вимагає, аби після 9 класу учні визначилися, де вчитися далі – в академічних ліцеях чи професійних. За освітньою реформою, яка має запрацювати на повну потужність у 2029-2030 роках, громади мають сформувати відповідну мережу навчальних закладів. Там учні здобуватимуть лише профільну освіту на базі 10, 11 та 12 класів. Аби претендувати на звання академічного ліцею, заклади освіти мають відповідати певним вимогам.
Буде мережа академічних ліцеїв і професійних. Тобто граничний такий поріг, це знову ж таки не значить, що він прям чітко буде дотримуватися, це 300 дітей. 300 дітей, тобто завдання створити суто вищу школу, тобто як у нас зараз профтех функціонує умовно 10, 11, 12, так само створити академічний ліцей.
Саме 300 учнів має навчатися у четвертих-шостих класах зараз, аби освітній заклад мав змогу претендувати на академічний статус. Крім цього, оцінюється і доступність. Академічний ліцей у 30-кілометровій зоні від місця проживання дитини теж має право на існування. Частина шкіл стати ліцеями все ж не зможе.
Якщо буде стояти Перед міністерством, перед обласною військовою адміністрацією дві школи, які там готові до співфінансування, в одній вчиться 300 дітей, а в іншій 800, звичайно, що буде перевага віддана тій школі, в якій 800 дітей. Так само і при отриманні будь-якої міжнародної допомоги.
За словами керівництва області, подібна реформа вбачає можливість дати дітям якісну освіту. Крім того, зосередити у профільному ліцеї сильний педагогічний колектив та матеріально-технічну базу. А от частина представників громади переконана, що подібна реформа навпаки ж погіршить знання учнів. Крім того, закордонні розробники проєкту не врахували стану українських доріг, якими до навчальних закладів поїдуть учні.
Знаєте, от є поняття у нас сьогодні дитиноцентризму в освіті. А мені здається, що так, як ми сьогодні говоримо про створення ліцеїв, це політикоцентризм, ну ніяк не дитиноцентризм. Можливо, я ще помиляюсь.
Важливо, щоб реформа розглядалась комплексно. Якщо ми там беремо до уваги там, чи польські гміни, чи Нідерланди, чи будь-яку розвинену країну, то ми розуміємо, що там перше є дороги. Тобто, як наслідок, друге є безпека.
За словами представників громад, міністерству було б варто понизити планку кількості дітей для розгляду навчального закладу як академічного ліцею.
От у кожного в родині це не популізм, це правда. Хто головний? Діти. І в наших громадах діти головні. А ми сьогодні думаємо про гроші, про якусь матеріальну базу.
Для того, аби діти могли під час навчання проживати поряд з ліцеєм, є рекомендація про створення пансіонатів, на базі яких діти могли б проживати з понеділка по п'ятницю. Подібна практика вже є у ліцеї у Семенівці.
Батьки, які хотіли, щоб діти отримали знання, вони віддали своїх дітей не з нашої громади у наш ліцей. Там є всі умови, там окремий повар, там є той, хто з ними ночує, той, хто з ними вчить уроки. І я вам хочу сказати, що батьки були задоволені.
Що відомо напевно, так це те, що за новою реформою стати академічними ліцеями, на базі яких учні зможуть здобувати освіту з 10 по 12 класи, зможуть не всі. Тільки у Кременчуці з 9 поданих на розгляд заявок область готова розглянути 6.
Якщо будуть стояти вимоги, щоб було тільки 6, то в принципі ми можемо це питання розглядати.
Добре, Валентина Івановна, зараз. Да. А я скажу все.
Це не означає закриття шкіл, мова йде про академічні ліцеї. Це мається на увазі, що заклад навчає дітей тільки 10, 11 і трошки пізніше буде 12 клас.
За словами обласного керівництва, рішення щодо кількості академічних ліцеїв у області не остаточне. Наступні обговорення пройдуть наприкінці травня. Там освітяни та представники громад зможуть висловити свої зауваження. А вже у червні мережа академічних ліцеїв Кременчуччини та Полтавської області в цілому будуть захищати у профільному міністерстві.
У Кременчуцькому районі руйнується бетонна дамба на водосховищі. Про таке повідомив голова Градизької селищної ради Мирослав Носа. За його словами, внаслідок цього маємо підтоплені поля, лісові масиви, безслідно зникають людські паї, гектари українського чорнозему і гора Пивиха. Аби не допустити дану ситуацію до критичного стану, пан Носа разом із директором Черкаського управління захисних масивів Дніпровського водосховища та разом із представником «Укренерго» провели обстеження чергових аварійних ділянок бетонної дамби в напрямку села Шушвалівка. Прямою мовою далі.
В аварійному стані вона вже була давно, а вона вже в критичному стані. Тобто за цей тиждень наступний буде руйнування тих плит, які були на відео показані, що підмиті з середини. Тобто в них вже нема основи, на які вони кріпляться. Рівень води тримається, руйнування продовжується, тобто вони впадуть, підійде вода впритул. Дорога – це єдиний шлях, який сполучає Шушвалівку з Суходолом фактично. Тобто ні шкільний автобус, ні люди, ніщо не зможуть доїхати до село. Відбудеться перемивання і підняття рівня води вже поза водосховищем, до рівня водосховища. Фактично, так би мовити, буде маленька утічка, я б сказав так, на фоні всього водосховища. А там не було нікого, ні з адміністрації, ні з обласної, ні з районної, як я розумію, цим людям просто байдуже на все, обласній адміністрації в першу чергу. Був представник Укренерго, зараз на своєму рівні вирішують можливість там фінансування проекту по укріпленні, ну так як би сказати, швидкий аварійний ремонт. Ну, це буде вирішувати Укренерго. Чим швидше туди буде завезене каміння крупне, яке зіб'є хвилю, тим можна мінімізувати наслідки, які 100% будуть. Ця ситуація нагадує таку ж, яка відбувалася в Росії з підтопленням. Але ми з кацапів, з росіян сміємося, але в нас ситуація не краща. І в ній є виною ті наші ж керівники державних установ, які здійснюють процес регулювання висоти каскадів. Скажу, що це просто байдужість, недбалість. І в даному випадку це злочинна недбалість, тому що це приносить величезну шкоду.
Поки в Україні наповну триває процес декомунізації, у Кременчуці, схоже, що саботують цей процес. Принаймні у такому переконана знана у місті активістка Валентина Трофименко. Зокрема, з її слів, кременчуцькі владники ніяк не можуть наважитись на знесення двох гранітних стовпів комунізму, як попід власними вікнами, так і на правому березі нашого міста. Далі прямою мовою.
Зараз, на жаль, Росія нас бомбить, але у нас в Кременчуці, на жаль, є ще пам'ятник у Крюкові, пам'ятник російським матросам, які воювали проти України, проти Української Народної Республіки. І на цьому пам'ятнику була така перша напис: Памяти отважных моряков, павших в дни гражданской войны за власть Советов 18-19 года. З 15-го року громада, патріоти Кременчука весь час піднімали це питання перед нашою владою, щоб цей пам'ятник убрати. По закону його треба демонтувати, але влада дуже не хотіла цього робити. І ось пройшло 9 років нашої боротьби з владою, але пам'ятник стоїть на місці. Потрошку тричі виносили на сесію, на комісію це питання. Влада і деякі у нас є в Кременчуці люди з проросійськими поглядами. Вони зрозуміють, про кого я кажу, які знаходили причину, щоб зберегти ці пам'ятники. Я отримала з Полтавської обласної військової адміністрації два листа, в якому чітко було розписано, що треба зробити Кременчуку, щоб цей пам'ятник по закону можна було демонтувати. Ці два листи я направила в нашу владу для того, щоб ця робота була проведена. Так, як було і з пам'ятником за владу Рад. 9 років патріоти, громадськість, молодь боролися за те, щоб убрати той пам'ятник. Я стою зараз біля пам'ятника, якого в квітні місяці цього року демонтували, як назвала наша влада. У 1938 року був встановлений пам'ятник із довговічного матеріалу, увінчаний червоною зіркою, чотиригранний триступінчатий обеліск на високому постаменті 2,4 метра. У січні 40-го року на постаменті в передній частині обеліску добудували виступаючий пілон і встановили бронзову скульптурну групу двоє озброєних чоловіків у цивільному. А в квітні місяці, убравши ці дві фігури з пам'ятника, влада відчиталася, що вона демонтувала пам'ятник. То скажіть, будь ласка, я стою біля чого? Біля пам'ятника чи його немає? Як ви розумієте, люди добрі? Ми повинні убрати ці пам'ятники. Вони не наші, не українські.
Тож, поки міські обранці зволікають прощатися із сумнівним минулим, активістка має намір довести справу до кінця за допомогою вищих органів влади. До інших тем. Картини в стилі сюрреалізму тепер можна побачити на персональній виставці живопису «Я люблю дощ, який очищає». На розсуд публіки полотна представив художник Віктор Кобиляцький. Його персональна виставка відкрилася вчора у картинній галереї Наталії Юзефович. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Кременчужанин Віктор Кобиляцький – член Національної спілки художників України. За своє життя художник провів десятки виставок своїх картин. Його роботи були представлені на широкий загал не лише в Україні, а й за кордоном.
За роки експериментів пан Віктор знайшов свій стиль. Йому притаманні творча оригінальність та авторська техніка. Для досягнення особливого об'єму та рельєфу майстер додає віск до фарби, з якою працює.
Стиль та технологія Віктора Кобиляцького цікаві ще тим, що навіть під час підготовки до роботи художник експериментує. Спочатку митець визначається з кольоровою гаммою майбутньої картини, змішує різні тони та підбирає фарби. У творчому процесі на полотні з'являються завершені образи. На виставці представлено близько 40 оригінальних картин Віктора, переглядаючи які відчуваєш спокій та налаштовуєшся на медитативний настрій.
Що мене вразило в цих роботах, це таке відчуття, що Віктор Тимофійович знімає якусь шелуху, якусь шкуру цього світу і десь проникає в якісь інші світи. Тому що через кожну роботу іде свідчення, якісь акценти такі дуже цікаві. Він знаходить таке поєднання фарб, що оцей сюрреалізм, він сквозить в кожній з робіт.
Також на відкриття виставки пана Кобиляцького завітало багато поціновувачів його мистецтва, друзів та знайомих. Вони щиро дякували художнику за роботу та вітали з черговим відкриттям.
Что мне большая честь познакомиться с вами и увидеть вашу персональную выставку, потому что я такого никогда не видела. Вы профессионал. Спасибо.
Працюватиме виставка до 2 червня. Відвідати її можна щодня з 10 до 17, окрім понеділка. Вхід на виставку безкоштовний.
І, власне, на цій інформації ми ставимо крапку у цьому випуску новин. Ми в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Нагадаю, якщо вам є про що розповісти нашим журналістам і ви готові поділитися не все місто цікавими або ж наболілими історіями, ви можете зателефонувати нам за номером, який ви просто зараз бачите на своїх екранах. Ну і, звісно, наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста.
Прогноз погоди на телеканалі "ВІЗИТ". Говоримо про синоптичні реалії четверга 9 травня. Отже, на півночі країни та у Києві день буде ясним, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів, на термометрах від 6 градусів вночі до плюс 13 вдень. На заході країни у Львові сонце не з'являтиметься за хмар, без опадів. Температура повітря вночі складатиме 5 градусів вище нуля, вдень до 18. Про синоптичні реалії на півдні країни. Зокрема, в Одесі хмарна погода утримуватиметься до самого вечора, без опадів.
Температура повітря коливатиметься у межах від 10 до 16 градусів вище нуля. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора хмарно, втім без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс 5, вдень до 12. Про синоптичні реалії четверга для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують ясний і сухий день. Вночі за вікном плюс 5, вдень до плюс 13. У Кременчуці похмура погода утримуватиметься не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Денна температура повітря складатиме 11-14 градусів тепла, нічна опуститься до 8. Вітер переважно північний, північно-східний зі швидкістю 2, максимум 3 метри на секунду.